Всім привіт! Це буде моє перше відео на YouTube, перший влог, напевно, з подорожей. Я планую знімати подорожі по світу. Хочу в планах об'їхати всі країни світу, окрім однієї, принципово. <laughs> Тобто в мене на рахунку буде сто дев'яносто чотири країни. І буду викладати влоги, напевно, відео в YouTube. Так що підписуйтесь, будемо йти до мрії. Хочу чим побистріше об'їхати всі країни. Ну що, нова країна. Їдемо в Швецію, в Стокгольм. Сьогодні субота. Надіюся, сьогодні швидко туди доїду, щоб завтра мати час погуляти там, познімати відео і в кінці кінців зняти влог на YouTube. Зараз знаходжуся в порту, в Ростоку. Буде відправа звідси. Пливемо до теле... Телегро... Телегром. <laughs> Добре не можу вимовити, це точно. І буду вам знімати. Що... Ну і заїжджаємо на пром. Перший раз буду пливсти таким, йома. І я в шокі. У мене каюта, їсти мені дадуть. І я такий радий цьому. Я не знаю чого. <laughs> Так то виглядає зсередини. Зараз їдемо на паркінг. Будемо ставати, зупиняти машини. І кожен має свою каюту. Йде собі до каюти. Там маємо душ, туалет, все, що треба. Боже, як красиво. Я вражений. Швеція, чекай мене. Ну і так і каюти мами. О. Карточку вставляємо. Певно, так? Ну і так виглядає каюта. Одинарна на одну особу. Тут мої речі. Зеркальце. Hello. Ліжко. Ну, нам пливсти сім годин, то спати ми не будемо. Тут світло. О, поки включиться, то капець, конечно. Ну, не найлучше, а маємо, що маємо, як то кажуть. Та й пливемо в Швецію. Завтра, завтра, скоріше всього, будемо в Стокгольмі. Подивимося, як живуть Швеція. Шве... Швейця. Ні, то ну, шведи? Шведи, напевно. Та й таке. Всім гарно. Ну і тут ресторан. І зараз щось візьмемо поїсти.
Ну що, я вже після душку, красивий, Санька наглажений. <laughs> Е, Та й що, зараз голова підсохне, та й можна буде піти подивитися на те море, яке воно, як тебе оточує повністю скрізь море. Да, пливу я, до речі, з Ростоку, з Німеччини до Швеції. Так от, пливу я з Німеччини до Швеції, потім по Швеції мені ще шістсот кілометрів їхати до Стокгольма. Е, та й що, а завтра постараємося в Стокгольмі погуляти. Побачимо, чи в нас вийде, чи ні. Чи там буде де запаркувати. Та й таке. Такі пироги.
Nee, vierzehn, vierzehn.
Ну і відпливаємо.
dreizehn, vierzehn war das.
Пливемо в Швецію. Так виглядає хол, напевно, це називається. Зараз підемо ще наверх, ще подивимося на море. Бо тільки що був, сидів у ресторанчику, пив собі кавусю. Та й такі. О, тут, тут вихід.
Двері в світ. <laughs> О, о. Боже, як красиво. Йо. Такий ржавий трохи. А, цікаво, мене чути через вітер чи ні? Надіюсь, що так. О, о, о. То вітроган тут, конечно. Нормально, нормально. Море, море Балтійське, конечно, шалене, шалене. Та йди. Пропливаємо біля Данії. Боже, красота. Ляпота. Ось і допливаємо до Швеції. Зараз буде, будемо виїжджати з прому. Ну що, е, <clears throat> я вже в Швеції. Їду в сторону е, Стокгольма. Стокгольм? Стокгольм, вроді. <laughs> По-моєму. <laughs> Боже, я забув. Я не пам'ятаю. Ну, якщо що, виправить. Е, я не знаю, чи я до нього доїду сьогодні, чи попаду я до нього завтра. Я дуже надіюсь, що попаду, бо е, мені недавно вислала е, експедитор мій вислав, що е, зміна розвадунку місця, то можливо треба було. Ну, я дивився, коротше, я не доїжджаю до нього. І побачу, як я сьогодні буду себе відчувати, якщо буде все добре. Ну, то собі доїду спокійно, переночую і завтра, може, поїдемо, погуляємо. Але як це буде, то ще не знаю. Невідомо. Та й такі діла. О, мені треба навчитися оці паузи, оце все якось е, виговарювати, може прописувати. Ну, я ще буду дивитися. Це перше відео, воно буде таким. Нічого не поробиш. <laughs> Я надіюсь, що це видно.
Там так красиво. Вау! Швеція мене здивувала, така нічна, скажу я вам чесно кажучи. О, доброго ранку всім. Не доїхав я все-таки до Стокгольма. Е, не побуваю я там цього разу. Але думаю, ще буде час, ще буде. <clears throat> Попаду ще туди. Зараз йду до замку. Вон там, боже, за знаком. Хе. Там є якесь озеро. Трошки познімаємо там. Та й побачимо, що. Будемо їхати, та й по дорозі, може, щось цікаве познімаю. І так буде виглядати мій перший, перше відео з Швеції. Поки що мені подобається Швеція, я вам скажу. Тут чисто, гарно, красиво. Вчора, до речі, як їхав, е, їду, ліс з правої сторони. Ось, з правої сторони був ліс, але відлуння. Е, і дивлюся, такі червоні фонарі стоять і світять на, на статуї здорові. А статуї похожі на цих лосів, яких тут а, доволі багато. Я був здивований. О, такий якийсь закинутий замок. Фу, холодно тут, капець. <laughs> Я не привикший до цього клімату. <laughs> Тут дуже вологий клімат. І ніби плюс на, на вулиці. Але прохладно, такий вітер холодний такий. О! Аж недобре. Такий краєвид на озеро відкривається. Звідси. Фу, але воно велике. Вау. Озеро якось на <laughs> Віте. Боже, в мене з цими <laughs> назвами мені трошки сложно, не знаю. Не можу їх запам'ятовувати так до кінця. Але дуже красиво, дуже красиво, мені дуже подобається. Фу, так що. Так що так.
Може тут так коро... ворони кракають, кракають. <laughs> Ворони так кракають, аж страшно сюди заходити. Вечором я б сюди, напевно, не пішов, або вночі. Фу. Ну вчора я як сюди приїхав на паркінг навпроти, то я навіть не замітив, що тут є якийсь замок. Тільки зранку, як проснувся, то побачив його через вікно. Бо якраз стояв в цю сторону. Вау. Нічого собі. Красиво, красиво. Але холодно. <laughs> Дуже холодно. Ну, красиво, красиво тут. Таке воно закинуте. Закинуте. Може, в мене мова. За мову одразу вибачаюсь. У мене суржик жорсткий. Такий <laughs> волинський. Але красиво, красиво. Ну, будемо мені ще дві з половиною години їхати. Там двісті п'ятдесят кілометрів, по-моєму. То будем, буде щось красиве, буду зупинятися, знімати. Це буде такий міні-вложик вийде з моєї першої виправи в Швецію. Понеділок, точніше завтра вже в мене вигрузка. І далі буду бачити, куди буду їхати. Можливо, боже, як красиво. Красота, ляпота. І я запухший. <laughs> Ух, ух. Ну да, в мене по ранкам такі. Ністети. Буду. Ого. Так що, так що, завтра вигрузка і завтра буду знати, куди я далі поїду. Е, вроді би, по-моєму, мені обіцяли, що може знайдуть мені загрузку на Норвегію. Але чи є тому правда, то побачимо. Ну, я б дуже хотів ще в Норвегію попасти. Десь там на північ. Там ж красиво і північне сяйво побачити. Боже. Мало людей його, його бачило, і це, ну, справді, якщо його получиться, якщо я його побачу, я буду дуже щасливий. <laughs> Такі пироги. Рухаємося далі. Брахехус. Брахехус. Так читається, не так. Я, я по-польськи читаю. Ось такий старовинний замок.
Якщо хтось щось <laughs> прочитає для себе з цікавого. Тут, по-моєму, не англі... Ні, не англійською пише. Вже буде в мене вигрузка на е, головній, головному заводі Сканія Швеції. Там, де продукують Сканію. Там, там за фурами цими, за паркінгом стоять нові фури такі красиві, що капець. Та й таке, іду в магазин. Подивимося, що тут є в магазинах цікавого. О, ну, не поїду я <laughs> на Норвегію. Е, буде в мене зараз загрузка з Арланда до Берліну. Так що поки що на цьому Швецію я покину сьогодні, в понеділок. Ну, що зробиш, ще вернемося. Ще вернемося, ще буде час, ще поїдемо і в Стокгольм, і там на північ більше. Ще буде на це час. Але плюс одна країна, побачив, як люди живуть в Швеції. Ну, от мені сподобалось, тут дуже красиво, охайно, гарно, все таке чистеньке. Видно, що дивляться за цим. Та й ціни плюс-мінус такі самі, як в Європі. Навіть я б сказав, навіть деш... на деякі продукти то навіть дешевше. Так що так. Ну і що? Та й ще зв'яжемося вам, з вами, як буду на промі тоді. Ну що, будемо пливти назад в Німеччину. Поки що Швеція. Е- стоп. <laughs> Ну що, не знайшли мені грузу ні на Норвегію, ні по Швеції, ніде. Там знайшли на Німеччину, на Берлін. Так що поки що це все буде. Відео, напевно, вийде таке чисто Швеція. Як я плив до Швеції, як плив звідти. Ще трошки познімаю вам е, краєвидів, як тут, на цьому промі, бо тут він новіший набагато, то таке все таке, не таке старе, як там було. Туалет красивий, все. Я красивий, туалет красивий. <laughs> Не, ну я такой. Може бути. Та й все. Та й будемо закінчувати на цьому моє перше відео. І ще побачимося.
Ну що, будемо закінчувати серію Швеції. Моє перше відео, яке я вибрав. Вийде воно десь на хвилин двадцять. Я так сподіваюсь. Та й що, та й підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки. Будемо разом подорожувати. Хочу відвідати всі країни, крім однієї. Принципово. Е- і що ще сказати? Буду виправляти оці Е, А, У. Та й таке. Пливу до, Неме... до Німеччини. Далі будемо бачити, де ми зупинимося на наступні вихідні. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!